Вітаю! Цей випуск ми присвятили особливій категорії наших співгромадян – цивільним особам, які у перші години повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну стали на захист наших міст і держави. Про права добровольців та соціальний захист їх сімей дивіться далі.
Бліцкриг окупантів Київ за 3 дні зірвали українці, які були готові чинити спротив ворогу.
Вони утворювали або певні добровольчі формування, так звані ДФТГ, або просто добровольчі формування. Вони, як цивільні особи, йшли до знайомих в певні бригади, підрозділи, і оскільки їх не могли тоді зарахувати до особових списків, тому що на той момент ця мобілізація відбувалася тільки через ТЦК, відповідно, вони діяли як групи цивільних осіб, тобто саме добровольці. Дехто з них мав зброю, дехто зброю не мав і використовував або трофейну зброю, іноді ту зброю, яку видавала безпосередньо військова частина, хоч, звісно, це не афішувалося. І саме взаємодії з цими підрозділами Збройних сил України, інших військових формувань, такі добровольці в складі групи або самостійно виконували певні завдання, які їм давали безпосередньо командири цих підрозділів.
До слова, в українському законодавстві такого поняття, як доброволець, не існувало. Позаяк у міжнародному гуманітарному праві такі особи визначені як комбатанти. Належно оцінивши внесок добровольців у оборону України, держава, хоч і не одразу, однак врегулювала їх правовий статус. Відповідні зміни було внесено до низки законодавчих актів.
Закон України про статус ветеранів, також закон України про основи цивільного спротиву і закон, звісно, про соціальний захист військовослужбовців і членів їх сімей.
Законодавчі зміни, внесені у 2023 році, дозволили добровольцям отримувати статуси учасника бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, члена сім'ї загиблого захисника-захисниці. Але отримати відповідний статус можуть лише ті особи, які брали безпосередню участь у обороні України з 24 лютого по 25 березня 2022 року.
Законодавець вирішив все-таки обмежитись цим періодом саме в один місяць, вважаючи, що саме за цей місяць була найбільш активна фаза добровольців цивільних осіб, і саме в цей період можна підтвердити цей статус.
Аби отримати відповідний статус, особа має звернутися з відповідним пакетом документів до Міністерства ветеранів України. І хоч інформація про порядок оформлення та отримання статусів є доступною на сайті міністерства та інших інформаційних ресурсах. На практиці, наголошує адвокат Ростислав Соботник, у заявників виникає багато запитань.
Людині без юридичної освіти розібратися в цих всіх статусах, необхідних документах і, основне, чи взагалі у неї є підстави для цього, є досить складно.
Адвокат Ростислав Соботник говорить, що цивільним особам, які у перший місяць війни у взаємодії з військовими підрозділами виконували бойові завдання щодо захисту батьківщини, довести це складно через об'єктивні причини.
На жаль, ці особи не фіксувалися в журналах бойових дій. За практику в жодному журналі бойових дій я в копіях я не бачив прізвищ цих осіб, тому що логічно, що в ці журнали вносяться прізвища саме військовослужбовців з особового складу.
Вагомим і обов'язковим доказом участі добровольця у заходах щодо оборони України є довідка з військової частини з формою 6.
Проблематика цієї довідки зводиться до того, що її має видати командир підрозділу, але у зв'язку з зміною командирів, переведеннями, звільненнями тощо, новий командир може нічого не знати про цього добровольця, тому що він не був вказаний в журналах бойових дій, і, відповідно, він на себе не буде брати відповідальності стосовно видачі довідки особі, стосовно якої він особисто не знайомий, не має жодного відношення.
На випадок відсутності такої довідки законодавець передбачив інші докази і документи. Нотаріально завірені свідчення трьох учасників бойових дій, які мають підтвердити факт участі особи у заходах щодо оборони України саме у визначений законом період.
Обов'язковою умовою є те, що одним зі свідків має бути командир. Командир саме в контексті, якщо брати статут Збройних сил, це вищий по званню, у зв'язку з чим такий доброволець виконував безпосередні завдання, накази саме цього командира.
А для отримання статусу особи з інвалідністю внаслідок війни є достатньо нотаріально завірених свідчень двох осіб і довідка експертної комісії з оцінювання стану здоров'я.
Тобто перед тим, як звертатися до Міністерства ветеранів за отриманням статусу особи з інвалідністю внаслідок війни, доцільно звернутися до експертної команди колишнього МСЕКу для отримання відповідного статусу особи з інвалідністю першої, другої, третьої групи, і щоб там було чітко визначено причина, підстава, точніше, встановлення інвалідністю внаслідок там захисту батьківщини або участю, безпосередньо участі у бойових діях.
Аби отримати статус члена сім'ї загиблого добровольця, до відповідного пакету документів його родичі подають довідку про безпосередню участь загиблого у бойових діях. І тепер вони мають право на одноразову грошову допомогу у максимальному розмірі 15 мільйонів гривень.
Члени їх сімей, точніше загиблих добровольців, в основному зверталися в попередні періоди до 24 року саме за одноразову грошову допомогу в розмірі 750 прожиткових мінімумів. Це орієнтовно в різний час, це 2 мільйони 100, 2 мільйони 300 орієнтовно гривень. І уже зараз законодавець прирівняв все-таки нарешті, визнав, що добровольці виконували ті самі, в принципі, завдання з оборони, що й військовослужбовці, водночас вони просто не мали цього статусу, тобто вони просто не були зараховані до особового складу військової частини, і, відповідно, вони були просто інші. І це було, на мою думку, нечесно. Тому законодавець виправив цю прогалину, і дійсно члени сімей можуть отримати 15 мільйонів, навіть з урахуванням того, що їм раніше було виплачено тільки 750 прожиткових мінімумів або інша сума певна.
Адвокат Ростислав Соботник наголошує, що на практиці кожний окремий випадок отримання статусу є індивідуальний і має свої особливості. Тому попередня консультація заявника з юристом є обов'язковою. Про порядок розгляду заяв міжвідомчою комісією при Міністерстві ветеранів України та можливість оскарження її рішення дивіться далі у цьому випуску.
Пане Ростислав, вітаю вас у студії нашого телеканалу.
Доброго дня.
У другій частині нашої програми ми, як завжди, говоримо про практичні аспекти теми, яку ми розглядаємо. Отже, давайте більш детальніше про саму комісію, міжвідомчу комісію при Міністерстві ветеранів. З кого вона складається, як вона працює?
Комісія при Міністерстві, міжвідомча комісія при Міністерстві ветеранів складається з відповідних членів, їх орієнтовно до 20. Це люди, як і працівники Міністерства ветеранів, так і залучені люди з певним досвідом в розумінні певної, буду казати, саме військової справи, в тому числі ті, які і зараз теж перебувають або на лінії бойового зіткнення, або в прифронтовій зоні і надаючи різну допомогу нашим військовим. В сукупності вони якраз і складають склад цієї комісії для того, щоб розуміти саму роботу з середини, саме військовослужбовців, добровольців, інших осіб.
Порядок розгляду комісією документів, пакету документів, залежить від категорії осіб, які звертаються. Давайте візьмемо дві категорії і більш детальніше поговоримо про ці дві категорії. Це особи з інвалідністю внаслідок війни і члени родин, члени сімей загиблих добровольців. Яких помилок найбільше допускаються заявники, хто може бути заявником?
Будь ласка, більш детальніше про це.
Як я вже озвучував, <clears throat> серед документів, які необхідно подати до Міністерства ветеранів, саме до цієї міжвідомчої комісії, є перше – це заява. Заява за встановленою формою, її потрібно роздрукувати, власноручно заповнити. В друкованому вигляді комісія не розглядає, тому що потрібно власноручно засвідчені відомості, які містяться заява. Якраз це і складає основну частину, не всю, але основну частину помилок, які допускаються заявники, тому що або неправильну графу зазначать, неповні відомості, допускають орфографічні, арифметичні різні помилки, або забувають підкреслити ту чи іншу обставину, яка є підставою для отримання відповідного статусу. Тобто, чи ти звертаєшся за отриманням статусу учасника бойових дій, чи особа з інвалідністю, чи був у тебе раніше такий один з отриманих статусів раніше, чи ні. Відповідно, це хтось забуває підписи поставити, дати проставити, пише не повністю прізвище по батькові, а виключно ініціали. Це все є чисто формальною підставою для відмови в розгляді заяви. Якби це безглуздо не звучало, але є певні вимоги, яких заявники повинні дотримуватись. Далі це, наприклад, з досвіду знаю, що не подані фотокартки відповідного розміру. Абсурдно звучить, але саме ці фотокартки певного розміру повинні встановлюватись, потім скануватися і видаватися разом з посвідченнями. Наступне – це не подання повного пакету документів, тобто не подається, наприклад, довідка встановленого зразка, наприклад, для учасника бойових дій довідка за формою 6. З практики було, що довідку отримали, готували інші документи з переліку, і за цей час законодавець змінив форму цієї довідки. Тобто змінилися незначні реквізити цієї довідки, які стали формальною підставою для відмови в розгляді заяви. Відмови саме більше усної, нам перезвонили з комісії, сказали, що <clears throat> є проблема в цій довідці, отримайте нову і переподайте. Що ми зробили і успішно отримали статус для клієнта. Є з практики теж питання в свідченнях. Тобто, якщо ти хочеш отримати статус учасника бойових дій, ти повинен надати відповідну довідку номер 6, а у разі її неможливості отримання можна використати механізм отримання свідчень трьох учасників бойових дій або двох осіб з інвалідністю внаслідок війни, якщо рухаєшся по лінії отримання статусу особи з інвалідністю внаслідок війни.
Нотаріально засвідчених свідчень.
Так, отут нюанс, що багато хто не звертає увагу, що Чи це неуважність особи, чи бажання зекономити кошти, не звертаються до нотаріуса, не засвідчують ці підписи, що теж є формальним порушенням і підставою для відмови. Або сам зміст заяви, в більшості випадків саме зміст заяви, некоректно складені свідчення особи, невідображення певного періоду, наприклад, участі такої особи, місця участі особи, незазначення конкретних обставин, що ж саме вона робила, яка її була безпосередня участь в бойових діях або в інших заходах, необхідних для забезпечення оборони територіальної цілісності держави, які є підставою для отримання відповідного статусу. Тому чим ширше, змістовніше описана з усіма подіями свідчення описані, тим це буде сильнішою підставою для отримання відповідного статусу.
Пане Ростислав, чи може комісія при розгляді пакету документів, керуючись принципом офіційності, робити запити, наприклад, в якісь реєстри, вимагати якісь інші документи чи докази від військової частини, наприклад, або від інших державних органів?
Звісно. Звісно, в наявності певних сумнівів дійсно комісія має право звертатися, що в принципі логічно, оскільки приносяться документи в копіях і, відповідно, неможливо встановити їхню справжність тощо, чи взагалі, наприклад, свідки дійсно мали статус учасника бойових дій, чи вони були в тих районах, за які вони свідчать тощо. Тобто у разі наявності цих сумнівів, дійсно комісія має право звертатися до відповідних державних органів, військових формувань тощо для встановлення правдивості наданої інформації. Водночас з досвіду такого не було жодного разу.
Пане Ростислав, як відомо, знову ж таки, ви говорили з практики, що міжвідомча комісія досить рідко відмовляє заявнику у задоволенні його вимог стосовно підтвердження факту участі безпосередньої у бойових діях щодо захисту батьківщини. Але якщо відмовляє, закон регламентує, що можна оскаржувати саме рішення комісії. Давайте більш детальніше про саму процедуру оскарження, про форми оскарження, як це зробити практично.
Так, дійсно, одним з рішень комісії є або про надання відповідного статусу, або про відмову в наданні відповідного статусу. І <clears throat> саме з моменту отримання вказаного рішення обліковується 30-денний строк для оскарження вказаного рішення безпосередньо до Міністерства ветеранів або до звернення в межах шестимісячного терміну до суду для захисту своїх прав. З власного досвіду скажу, що жодного разу ми не оскаржували вказане рішення, тому що всі рішення комісії були позитивні, їх більше 200 стосовно отримання статусу клієнтами учасники бойових дій як добровольцями або статусу особи з інвалідністю внаслідок війни, також як добровольцями. <clears throat> Водночас, аналізуючи єдиний державний реєстр судових рішень, дійсно є в наявності судові рішення, де оскаржуються рішення міжвідомчої комісії, в тому числі є як позитивні, так і рішення, так і негативні для заявників. Тому все залежить об'єктивно від обставин певної справи і поданих документів. Але так, це можливо. І це потрібно дійсно робити для захисту своїх прав.
Пане Ростислав, як відомо, на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну у захисті України, наших міст, брали участь не тільки наші земляки, наші співвітчизники, але і громадяни інших держав. Чи мають вони також статус добровольця і чи на них розповсюджуються якісь гарантії?
Так, <clears throat> дійсно, з початку повномасштабного вторгнення <clears throat> до захисту України приєдналися громадяни інших держав. Великий контингент з Грузії, Білорусі, навіть з самої Росії,
Польща.
Польща, колумбійці, інші теж беруть участь, брали і беруть участь у захисті територіальної цілісності, воюють за власні ідеали, в тому числі, і вони також мають право на отримання статусу добровольців, якщо вони брали безпосередню участь в період з 24 лютого 24 по 26 березня 22 року. Водночас додатковою підставою для, скажімо, отримання вказаного статусу є законність перебування станом на момент на території України станом на момент подання вказаної заяви. Тобто, якщо є відповідна посвідка на проживання чи там громадянство, <clears throat> інші документи, то вони можуть подавати вказані документи до міжвідомчої комісії і отримувати відповідні статуси. Водночас хочу звернути увагу, що вказані особи у себе в країні свого походження можуть переслідуватись з політичних мотивів проросійською або опозицією, або владою. На прикладі Грузії скажу, що є, на жаль, якраз справи, де добровольці грузини брали безпосередню участь в якості добровольців, отримали відповідні статуси. Вони поїхали додому, до своїх родичів або з інших обставин і були затримані з політичних мотивів за ніби участь в бойових діях тут, саме проти російської влади, в тому числі в Грузії. А саме в Грузії були затримані за підозрою в якихось політичних протестах тощо, які навіть не відбувалися. І зараз знаходяться в Грузії під слідством. Тому це дуже важливо теж враховувати саме таким громадянам, чи їм доцільно повертатися зараз в країну, скажімо, свого походження.
Пане Ростислав, збройна агресія Росії проти України триває. І, звісно ж, напевно, точно є сім'ї, родини загиблих добровольців, які ще з різних причин не звернулися за отриманням статусу або соціального захисту, або соціальних виплат за загиблого захисника, комбатанта. Що ви порадите особам, які ще з різних причин просто не звернулися з пакетом документів до міжвідомчої комісії? От алгоритм дій і обґрунтуйте, чому це потрібно зробити, що це дійсно можливо і можна це зробити.
Досить багато людей думають, що за них це зробить держава або інші військові підрозділи, взаємодії з якими вони виконували свої обов'язки. Водночас це не так. Все в руках безпосередньо вказаних людей. Звернутися потрібно, це не є складно. Якщо людина не може зорієнтуватися в переліку документів, вона може звернутися до юристів, до центрів надання безоплатної правової допомоги, правничої допомоги, безпосередньо до Міністерства ветеранів. Вони дуже лояльні в консультуванні, можна прийти безпосередньо на Хрещатик або по гарячій лінії, дійсно проконсультують, розкажуть. Звісно, без аналізу самих документів, тому що це індивідуальне, скажімо, бачення певної людини, яка бере ці документи в руки. Але потрібно подавати, тому що це є перше відповідний статус учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни і відповідні пільги, соціальні гарантії, які надає держава. Так, дійсно, наче по списку, згідно законів про статус ветеранів, <clears throat> пільг досить багато, більше 20, але об'єктивно більша частина з них – це радянщина. Я так буду це називати. Пільги за, наприклад, стаціонарний телефон, за безоплатне його користування – це радянщина. Входження безоплатне в кооперативи – це радянщина. І дуже багато таких пільг є.
Першочерговий розгляд заяв
Так, це те, що не приведено до реалій сьогодення.
державних органів також, так.
Тому про цю проблему знають. Підняли її <clears throat> на огляд саме добровольці, ветерани, в першу чергу, а не держава. Тому що саме вони стикнулися з тим, що держава нічого фактично тобі не гарантує. Єдина, на мою думку, користь від вказаних пільг – це отримання пільги за комунальні послуги в розмірі 50% або 100% в залежності від отриманого статусу, право на проїзд в транспорті. Більше, зі слів ветеранів знаю, що
Воно більш формальне.
більше формальне і зі сторони безпосередніх водіїв це виглядає як якесь прохання про допомогу. <clears throat> Можливо, для осіб з інвалідністю це безоплатне протезування тощо, тобто надання медичних різних гарантій. Для осіб, які хочуть отримати статус члена сім'ї загиблого захисника, пільги, в принципі, так само в різних пропорціях в плані комунальних послуг, але пільги залишаються ті самі. Єдина відмінність – це те, що у разі загибелі захисника, відповідно, сім'я, члени сім'ї, визначена категорія, згідно переліку, має право отримати одноразову грошову допомогу в розмірі максимальному 15 мільйонів гривень, тому що їх прирівняли до загиблих військовослужбовців, таких добровольців. Тому, на моє переконання, потрібно захищати свої права, тому що крім себе ніхто тебе не захистить, тому потрібно це реалізовувати.
Все в ваших руках, говорить наш адвокат. Я дякую, пане Ростислав, вам за таку цікаву розмову, за поради нашим глядачам. А глядачам я нагадую, що сьогодні на наші запитання відповідав адвокат адвокатського об'єднання «MORIS GROUP» Ростислав Соботник. Шановні глядачі, у наступному випуску нашої програми ми продовжимо розмову про соціальний захист військовослужбовців та членів їх сімей. Зокрема, будемо говорити про право дітей загиблих захисників на отримання одноразової грошової допомоги. Дивіться наші програми на каналі Я-UA ТВ, знайте більше про ваші права і будьте готові їх захищати. З вами була я, Світлана Процишак. Бувайте!